До програми «єОселя» долучився 91 забудовник. До програми доступного кредитування «єОселя» долучилися вже 91 забудовник та 201 об'єкт, де можна купити квартиру до введення будинку в експлуатацію. Про це повідомила прес-служба Укрфінжитла. Тільки за листопад до єОселі приєднались 4 девелопери: компанія М7 Рівненський молодіжний жилий комплекс, приватне підприємство «Будінвестком» та будівельна компанія «Інвестор». За цей період банки-партнери акредитували 14 нових об'єктів у 10 житлових комплексах, де українці тепер можуть обирати нове житло на етапі будівництва. Йдеться про ЖК «Грінвуд 3», Львівська область, ЖК «Аурум Лаунж», Львівська область, ЖК «Авіаційний», Харківська область, ЖК «Сонячний», Волинська область, ЖК «Франко», Львівська область, ЖК в районі вулиць Гагаріна та Гайдамацької, Рівненська область, ЖК на вулиці Цимбалістого Михайла, будинок 9-10, Тернопільська область, ЖК «Амстердам», Волинська область, ЖК «Манхеттен», Івано-Франківська область. Придбати майнові права на квартири в об'єктах, що зводяться в рамках єОселі, можна, подавши заяву в Ощадбанк, Укргазбанк, Скайбанк, Глобус, Сенсбанк та Бізбанк. Для акредитації програми доступного кредитування забудовнику необхідно звернутися до банків-партнерів.